Лікар та дотепник, мандрівник та сатирик, режисер та реформатор театру, який першим порушив питання про жіночу емансипацію – Генрік Ібсен, норвезький письменник та драматург, твори якого були поставлені на всіх сценах світу. Генрік Юхан Ібсен народився 20 березня 1828 року у портовому місті Шиєн в заможній купецькій родині. Батько Ібсена був судновласником. У дитинстві Генрік дуже захоплювався вивченням живопису, а особливо йому подобалися морські пейзажі. Але після смерті батька він у 15 років залишив рідну домівку та вирядився до Грімстаду, де влаштувався учнем аптекаря. Одночасно юнак займається журналістикою та пише сатиричні вірші. Генрік мріє стати лікарем та готується до вступних іспитів до університету Осло, але захоплюється театром і залишає навчання назавжди. Щоправда, він втілює свою мрію про медицину на сторінках своїх п'єс, більшість його героїв – лікарі. Завдяки публікації п'єс «Катиліна» та «Богатирський курган» Генрік Ібсен у 24 роки отримує посаду драматурга, режисера та художнього керівника Норвезького театру в Бергені. 3 роки по тому він переїжджає до Осло, де очолює столичний норвезький театр. У драматургії того часу задавала тон награна та неправдоподібна стилістика французької салонної драми. З патріотичних міркувань Ібсен писав за мотивами норвезьких саг та балад неправильні реалістичні п'єси, котрі ніяк не відповідали французькій системі. Тому в цілому 50-ті роки 19 століття були для Ібсена чергою невдач. Його п'єси провалилися, керівництво театру було незадоволене відвідуванням спектаклів. У 30 років він одружується із Сусаною Торенсен, дівчиною з широкими поглядами, незалежною та водночас з тим терпимою. У 1859 році у подружжя народжується їхній єдиний син Сігурд. Хоча матеріальне становище Ібсена відразу не покращилось, отримана душевна рівновага благотворно відбилася на п'єсах, написаних після одруження «Комедія кохання» та «Боротьба за престол». На початку 1863 року Генрік клопотався про стипендію для поїздки до Італії. Проте розмір стипендії виявився невеликим, тому Ібсен звернувся по допомогу до друзів та шанувальників. Він подорожує світом на протязі 27 років, роблячи дорожні замітки, які пізніше успішно видає. Архівна робота в Римі просувалася повільно, тому драматург починає писати сатиричні та розважальні п'єси «Бранд», «Союз молоді». Всесвітньо відомим Ібсена зробили написані ним у той період «Ляльковий дім», «Гедда Габлер», «Пер Гюнт» та «Підпори суспільства».
Вони викликають настільки великий інтерес, що стають найпопулярнішими творами в репертуарі театрів усього світу кінця XIX століття. Ставлячи свої п'єси на сцені, Ібсен дуже переживав. Пояснюючи акторам їхні завдання, він міг дійти до такого ступеню збудження, що рвав на собі волосся. Під час прем'єри «Лялькового дому» у Генріка трапився серцевий напад, і він був змушений на деякий час залишити театр. Твори Ібсена були так чи інакше сконцентровані на проблемах духовних цінностей, але не завжди подобалися публіці. Тому драматург часто перебував у скрутному фінансовому становищі. Він ставився до бідності з гумором та вважав, що тільки море вічне, усе інше може потонути в ньому. Драматург годинами міг стояти на березі та дивитися на хвилі. Генрік казав, що саме море надихає його на написання філософських творів. У 50 років він знайомиться з Емілією Бардах, яка стала для драматурга джерелом натхнення. Емілія була дуже гарною, освіченою жінкою та стала прототипом для багатьох героїнь Ібсена. Вона страшенно любила світські прийоми, на які Генріку доводилося її супроводжувати. Тривалий роман драматурга не міг лишитися непоміченим. Їхні стосунки з Емілією викликали осуд світу, тому влітку 1891 року Ібсен повертається в Норвегію до дружини. Невдовзі після 70-річчя він пережив кілька ударів. У п'єсі «Коли ми померлі прокидаємося», останній з його 26 драм, драматург із безпрецедентною суворістю віддав під суд свій творчий шлях та оцінив його як трагічний провал. Генрік Ібсен пішов з життя 23 травня 1906 року в Осло. Йому було 78 років.